Такий хлопака з козацьким характером, непослушний, бунтівник. Ну, такі мають боронити Україну. Впертий, зробив все по-своєму, не було страху взагалі. Рідко такі люди попадаються.
Завжди казав: ти зможеш, давай до кінця, в тебе все вийде. Хто не може, той здається і далі не йде. Тому я йому дякую за його підготовку. Завдяки також ньому я також стала чемпіонкою Європи.